Привіт! Те, про що я зараз говоритиму, стосується і тебе, і мене. Про те, ким ми є, або ким, можливо, давно хочемо стати. Нещодавно я натрапила на дослідження Інституту демографії та соціальних досліджень, де чоловіків опитували, якою має бути гарна дружина. сімдесят відсотків сказали бути гарною господинею, шістдесят сім відсотків бути поступливою, шістдесят шість відсотків прагнути догодити чоловікові, шістдесят три відсотки піклуватися про маленьких дітей. Також зазначали, що жінка має нести відповідальність за планування сім'ї, уникати конфліктних ситуацій, заробляти менше за чоловіка, бути цнотливою, терпіти. Ніби жінка – це список очікувань, а не жива людина. А де серед цього всього ти справжня? В піжамі, без макіяжу, яскрава у вечірній сукні, гучна, пристрасна, засмучена чи мовчазна. Адже ти не зобов'язана любити ранки, не повинна бігати марафони, пити зелений смузі чи снідати вівсянкою. Не зобов'язана посміхатися, коли хочеться плакати. Не повинна відповідати стандартам ваги, росту, манер, поведінки. Але ти маєш лише одне зобов'язання – любити себе, мати сміливість розслабитися, чути свої потреби. І навіть коли соціум кричить «Ти егоїстка, ти надто, ти незручна, як ти так можеш?» Знай, що ти нікому нічого не винна. Ці три слова «Ти варта найкращого». Це не просто фраза, це має бути твій фундамент. І в мене бувають дні, коли не віриш в себе, коли руки опускаються, а голос тремтить від розчарувань. Тоді я підходжу до дзеркала і кажу: я варта поваги, я варта любові, я варта найкращого. І кажу це десятки разів, поки не повірю в це знову. Бо життя, у якому я не поважаю себе, це не моє життя. Мене пригнічує одна річ. Те, що стільки неймовірних, розумних, добрих, щирих сумніваються в собі. Через те, що їм постійно кажуть, якими вони мають бути. Будь стрункою, але не худорлявою. І не кажи, що хочеш бути стрункою, але все ж будь стрункою. Заробляй гроші, але не бажай їх занадто сильно, інакше скажуть, що ти жадібна.
Будь хорошою мамою, але не говори багато про своїх дітей. Будь успішною, але не забувай приділяти увагу всім навколо. Будь красивою, але не настільки, щоб це дратувало інших. Старайся, але не виставляй це на показ. Не ховайся, але й не виділяйся. Здається, як не старайся, все одно не так. Що б ти не робила, ти будеш винна. Але знаєш що? Настав час зняти ці кайдани. Я кажу ці слова кожній жінці, кожній, хто втомилася доводити це собі та іншим. Кожній, хто сумнівається, бо звикла до критики. Кожній, хто колись відчувала, що її цінність – це те, що треба заслужити. Я хочу, щоб кожна жінка відчула свою силу, щоб припинила брехати сама собі і погоджуватися на те, чого насправді вона не хоче. Мішель Обама влучно сказала, що немає нічого більш прекрасного, ніж бути собою.